Як правильно прийняти спадщину, щоб не залишитися ні з чим? Вітаю! З вами юрист Центру правової допомоги Вікторія Любомирівна. І сьогодні ми обговоримо питання прийняття спадщини. Спадкування за заповітом чи за законом, обов'язкова частка у спадщині, а також про борги спадкодавця. Спадкове право – одна з найбільш складних і водночас актуальних сфер, оскільки майже кожна людина стикається з необхідністю оформлення спадщини. На практиці виникає чимало запитань і проблем, які ускладнюють процес. Прийняття спадщини. Прийняття спадщини – це юридична дія спадкоємця, спрямована на набуття у власність майна померлої особи. Спадкування може відбуватися за заповітом або за законом. У будь-якому випадку для набуття прав необхідно дотримуватись встановленої законом процедури. Основні етапи прийняття спадщини. Відкриття спадщини. Спадщина відкривається в день смерті особи. Місце відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця. Подання заяви про прийняття спадщини. Спадкоємець повинен звернутися до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Заява подається протягом шести місяців з дня смерті спадкодавця. Визначення складу спадщини. Нотаріус формує спадкову справу, збирає документи, що підтверджують право власності спадкодавця на майно. До спадкової маси входить нерухомість, рухоме майно, грошові кошти, цінні папери, корпоративні права та інші активи. Отримання свідоцтва про право на спадщину. Після закінчення шестимісячного строку нотаріус видає спадкоємцю свідоцтво про право на спадщину. Дане свідоцтво є підставою для державної реєстрації права власності на нерухомість чи інше майно. Труднощі, які виникають на практиці. Пропуск строку прийняття спадщини. Якщо спадкоємець не подав заяву вчасно, він може відновити строк тільки через суд, довівши поважні причини пропуску. Це одна із найпоширеніших проблем у спадкових справах. Відсутність або втрата документів на майно. Часто у спадковій масі є нерухомість чи земельні ділянки, на які немає правовстановлюючих документів. У таких випадках спадкоємцям доводиться звертатися до суду з позовами про визнання права власності в порядку спадкування. Спори між спадкоємцями. Конфлікти виникають через тлумачення заповіту, розподіл майна чи встановлення кола спадкоємців. Нерідко доводиться доводити спорідненість через суд. Наприклад, встановлюється факт родинних відносин або факт проживання однією сім'єю. Наявність боргів спадкодавця. Спадкоємці приймають не тільки майно, а й боргові зобов'язання. Виникають питання щодо меж відповідальності за борги. Закон передбачає, що спадкоємець відповідає тільки в межах вартості отриманого майна. Спадкування корпоративних прав та бізнесу. Спадкоємцям доводиться додатково оформлювати свої права в реєстрі юридичних осіб та вирішувати питання з іншими учасниками компанії. Спадкування за заповітом. Спадкування за заповітом – це передання майна померлого особам, яких він самостійно визначав у заповіті. Заповіт має пріоритет над спадкуванням за законом, оскільки відображає особисту волю спадкодавця. Він може охоплювати все майно чи його частину, а також містити особливі умови щодо спадкування. Процедура спадкування за заповітом. Відкриття спадщини настає в день смерті спадкодавця. Місцем відкриття є останнє місце його проживання. Подання заяви спадкоємцями. Спадкоємці повинні протягом шести місяців з дня смерті звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини. Навіть якщо особа зазначена в заповіті, відсутність заяви у встановлений строк може призвести до втрати права на спадщину. Перевірка дійсності заповіту. Нотаріус перевіряє, чи відповідає заповіт вимогам закону, чи складений він особисто спадкодавцем, чи підписаний власноруч, посвідчений нотаріально чи іншими уповноваженими особами. Оформлення спадкової справи. Нотаріус встановлює склад спадкового майна та перевіряє документи на нього. Видача свідоцтва про право на спадщину. Після завершення шестимісячного строку спадкоємці отримують свідоцтво, яке підтверджує їхні права та дозволяє зареєструвати майно у власність. Практичні труднощі у спадкуванні за заповітом. Оспорювання заповіту. Заповіт може бути визнаний недійсним у судовому порядку, якщо його складено під примусом чи обманом, спадкодавець був недієздатним чи не усвідомлював значення своїх дій, порушено форму, відсутність нотаріального посвідчення, підпису тощо. Судові спори щодо дійсності заповіту – одна з найпоширеніших проблем. Право на обов'язкову частку у спадщині. Незалежно від змісту заповіту, певні категорії осіб – неповнолітні чи непрацездатні діти, непрацездатний чоловік, дружина та батьки – мають право на обов'язкову частку, половину від тієї, яка належала б їм законом. Це обмежує свободу волі спадкодавця і часто викликає конфлікти між спадкоємцями. Відсутність документів на майно. Навіть за наявності заповіту, спадкоємець не зможе отримати у власність майно без підтверджуючих документів. У такому випадку доводиться звертатися до суду для визнання права власності. Наявність кількох заповітів. Якщо спадкодавець складав кілька заповітів у різний час, дійсним вважається останній. Однак нерідко виникають суперечки, який саме є чинним. Відмова від спадщини або її неприйняття. Якщо спадкоємець за заповітом відмовиться від спадщини чи не подав заяву вчасно, право переходить до інших спадкоємців або до успадкування за законом. Спадкування за законом. Спадкування за законом – це спосіб набуття майна померлого особами, визначеними законом. У разі відсутності заповіту або якщо заповіт визнано недійсним, українське законодавство передбачає чіткі правила щодо того, хто і в якій черговності має право на спадщину. Черги спадкування. Згідно із статтями тисяча двісті двадцять сьомої і тисяча двісті тридцять третьої Цивільного кодексу України, спадкоємці за законом поділяються на черги. Перша черга – діти, подружжя та батьки спадкодавця. Друга черга – рідні брати та сестри, дідусі та бабусі. Третя черга – дядьки та тітки.
Четверта черга – рідні двоюрідні брати та сестри. П'ята черга – інші родичі спадкодавця до шостого ступеня спорідненості, двоюрідні внуки, племінники, двоюрідні баби та діти, та утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї, але протягом щонайменше п'яти років отримували від нього матеріальну допомогу, як єдине або основне джерело існування. Важливо! Спадкоємці наступної черги отримують право на спадщину тільки якщо немає спадкоємців попередніх черг або вони відмовились від спадщини. Процедура спадкування за законом. Відкриття спадщини. Спадщина відкривається в день смерті особи. Місце відкриття є останнє місце проживання спадкодавця. Звернення до нотаріуса. Спадкоємці подають заяву про прийняття спадщини до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Заява подається протягом шести місяців з дня смерті. Визначення складу спадкової маси. Нотаріус збирає документи про майно спадкодавця, нерухомість, автомобілі, банківські рахунки, корпоративні права тощо. Встановлення кола спадкоємців. Нотаріус перевіряє, хто належить до відповідної черги спадкування та чи є спадкоємці попередніх черг. Видача свідоцтва про право на спадщину. Після закінчення шестимісячного строку спадкоємці отримують свідоцтво, яке є підставою для реєстрації прав власності. Практичні труднощі при спадкуванні за законом. Спори між спадкоємцями. Конфлікти виникають через тлумачення родинних прав, визначення складу спадкової маси або відсутність згоди на розподіл майна. Борги спадкодавця. Спадкоємці відповідають за борги спадкодавця лише в межах вартості успадкованого майна, але це потребує ретельного обліку та оцінки активів. Обов'язкова частка у спадщині. Обов'язкова частка у спадщині – це гарантована законом частина спадкового майна, яку певні особи отримують незалежно від змісту заповіту, навіть якщо спадкодавець повністю позбавив їх спадщини у заповіті або передав усе майно іншим особам. Ці спадкоємці зберігають своє право на частку. Хто має право на обов'язкову частку? Право на обов'язкову частку у спадщині мають неповнолітні діти спадкодавця до вісімнадцяти років, повнолітні непрацездатні діти, непрацездатна вдова або вдівець, непрацездатні батьки спадкодавця. Непрацездатними вважаються особи, які досягли пенсійного віку або є особами з інвалідністю. Розмір обов'язкової частки. Особи, які мають право на обов'язкову частку, отримують половину від тієї частки, що належала б їм при спадкуванні за законом. Наприклад, якщо спадкодавець залишив заповіт лише на користь одного з дітей, але має ще неповнолітнього сина, останній отримує щонайменше половину від частки, яку мав би за законом, навіть якщо його не зазначено у заповіті. Порядок реалізації права на обов'язкову частку. Подання заяви нотаріуса. Спадкоємець повинен у шестимісячний строк з дня смерті спадкодавця подати заяву про прийняття спадщини. Підтвердження статусу. Необхідно надати документи, що підтверджують право на обов'язкову частку, свідоцтво про народження для дітей, довідку про інвалідність чи пенсійне посвідчення, документи, що підтверджують шлюб чи родинні зв'язки.
Розрахунок частки. Нотаріус визначає коло спадкоємців за законом і враховує, яку частину майна мав би отримати спадкоємець без заповіту. Половина цієї частини і є обов'язковою часткою. Оформлення права. Спадкоємець отримує свідоцтво про право на спадщину на обов'язкову частку. Практичні труднощі. Конфлікти між спадкоємцями. Часто спадкоємці за заповітом не погоджуються із зменшенням своєї частки через обов'язкову частку іншої особи. Це призводить до судових спорів. Доведення непрацездатності. На практиці виникають проблеми з підтвердженням непрацездатності, особливо у випадках інвалідності, коли документи оформлені неналежним чином. Неподільність майна. Якщо у спадщині є лише один об'єкт, наприклад, квартира, виникає проблема з поділом. У такому разі застосовується компенсація або встановлюється право спільної частки власності. Пропущено сроки. Якщо спадкоємець не заявив про своє право на обов'язкову частку, протягом шести місяців відновити це право можливо лише через суд. Судові спори щодо розміру частки. Іноді суд може зменшити обов'язкову частку, якщо її надання суттєво порушує інтереси інших спадкоємців або ускладнює використання майна, наприклад, житлового будинку. Поділ спадкового майна. Поділ спадкового майна – це юридична процедура визначення часток між спадкоємцями та закріплення за кожним із них конкретних об'єктів спадщини. Питання поділу виникає тоді, коли спадкоємців кілька, а спадкове майно складається з кількох об'єктів чи одного неподільного об'єкта, наприклад, квартири або будинку. Поділ спадщини може здійснюватися за згодою спадкоємців у нотаріальному порядку, через суд, якщо згоди немає. Порядок розподілу спадкового майна. Визначення кола спадкоємців. Після закінчення шестимісячного строку нотаріус встановлює спадкоємців та їхні частки у спадщині. Формування спадкової маси. До спадщини входить усе майно померлого – нерухомість, транспорт, рахунки, земельні ділянки, корпоративні права тощо. Визначення часток. За загальним правилом спадкоємці однієї черги успадковують у рівних частках, якщо заповітом не встановлено інше. Добровільний поділ. Якщо між спадкоємцями є домовленість, вони укладають договір про поділ спадкового майна, який посвідчує нотаріус. Такий договір може передбачати виділ конкретних об'єктів певним спадкоємцям, грошову чи майнову компенсацію, спільну часткову власність на майно. Судовий поділ. Якщо спадкоємці не можуть домовитись, кожен має право звернутися до суду з позовом про поділ спадкового майна. Суд може визначити частки кожного спадкоємця, поділити майно в натурі, якщо це можливо, присудити компенсацію одному спадкоємцю за частку іншого. Практичні труднощі, неподільність майна. Якщо у спадковій масі лише один об'єкт, наприклад, квартира, поділ у натурі неможливий. У таких випадках суд зазвичай встановлює спільну часткову власність або присуджає компенсацію. Оцінка майна. Для справедливого поділу необхідно визначити вартість майна. Нерідко спадкоємці оскаржують результати оцінки, замовляють повторні експертизи. Витрати на компенсацію. Якщо спадкоємець отримав майно в натурі, наприклад, житловий будинок, він повинен компенсувати іншим спадкоємцям їхні частки грошима. На практиці виплати такої компенсації часто є проблемною.
Спори між спадкоємцями. Часто виникають конфлікти щодо того, хто має користуватися конкретним майном – житлом, автомобілем, землею. Судові спори можуть тривати роками. Борги спадкодавця. Перш ніж поділити майно, необхідно вирішити питання з боргами спадкодавця. Їх погашення відбувається за рахунок спадкової маси, що зменшує частку спадкоємців. Спадкове майно за кордоном. Якщо у складі спадщини є майно за межами України, його поділ потребує застосування міжнародного приватного права та процедур відповідної держави. Борги спадкодавця. Спадкування – це перехід не лише майнових прав, а й обов'язків спадкодавця. Відповідно до статті тисяча двісті вісімнадцятої Цивільного кодексу України до складу спадщини входять усі права та обов'язки, які належали померлому і не припинили з його смертю. Це означає, що спадкоємці можуть успадкувати не тільки активи, а й боргові зобов'язання. Які борги переходять у спадщину? До спадкоємців переходять, зокрема, зобов'язання за кредитними договорами та позиками, борги за розписками, заборгованість за договорами оренди, підряду поставки, податкові зобов'язання, аліменти, нараховані або не сплачені до смерті. Відповідальність спадкоємців за борги. Спадкоємці відповідають лише в межах вартості успадкованого майна. Якщо є декілька спадкоємців, вони несуть солідарну відповідальність перед кредиторами, але кожен у межах своєї частки. Борги погашаються перед розподілом спадщини за рахунок спадкової маси. Порядок задоволених вимог кредиторів. Кредитори подають заяви нотаріусу. Вони мають право заявити свої вимоги протягом шести місяців з моменту відкриття спадщини. Формування спадкової маси. Спочатку виділяється майно, яке підлягає передачі кредитору. Погашення боргів. Борги погашають за рахунок спадщини у такій черговості. Витрати на поховання спадкодавця, витрати на охорону спадкового майна, вимога кредиторів, розподіл залишку майна. Тільки після погашення боргів спадкове майно ділиться між спадкоємцями. Практичні труднощі. Наявність прихованих боргів. Часто спадкоємці дізнаються про кредити чи розписки вже після прийняття спадщини. Це створює ризики судових позовів від кредиторів. Пропуск строкових звернень кредиторами. Якщо кредитор пропустив шестимісячний строк, він може стягнути борг лише в судовому порядку і за умови поважних причин. Неподільність майна. Якщо у спадщині є тільки один об'єкт, наприклад, квартира, може виникнути проблема з його продажем для погашення боргу. Відмова спадкоємців від спадщини. Спадкоємець має право відмовитись від спадщини, якщо сума боргів перевищує вартість активів, але відмова повинна бути оформлена у нотаріусі протягом шести місяців. Судові спори з кредиторами. Нерідко спадкоємці оскаржують вимоги кредиторів, вимагаючи підтвердження боргу документами чи експертизою. Судові спори у спадкових справах. Спадкові справи рідко обходяться без конфліктів між спадкоємцями чи іншими особами, які претендують на майно померлого. Якщо домовленості досягти не вдалося, питання вирішується в судовому порядку. Найпоширеніші види спадкових спорів.
Визнання права на спадщину. Якщо спадкоємець пропустив строк для прийняття спадщини та просить суд відновити його. У разі втрати або відсутності документів на майно, коли спадкоємець доводить своє право через суд. Встановлення факту родинних відносин. Коли немає документів, що підтверджують спорідненість, наприклад, актів цивільного стану. Часто потрібно встановлювати факт спільного проживання зі спадкодавцем. Спори щодо заповіту. Оспорювання дійсності заповіту через недієздатність спадкодавця, тиск, обман чи порушення форми. Визнання права на обов'язкову частку у спадщині всупереч змісту заповіту. Поділ спадкового майна. Коли спадкоємці не можуть домовитись про розподіл майна, суд визначає частки, проводить поділ у натурі або встановлює грошову компенсацію. Вимога кредиторів до спадкоємців. Спори щодо погашення боргів спадкодавця, якщо спадкоємці відмовляються визнавати зобов'язання. Спадкування корпоративних прав і бізнесу. Вирішення питань щодо часток у статутному капіталі компанії, права голосу чи управління підприємством. Процедура розгляду спадкових спорів. Підготовка позову. Позовна заява подається до суду за місцем відкриття спадщини. У позові зазначаються обставини, докази, вимоги до інших спадкоємців чи нотаріуса. Судовий розгляд. Суд досліджує документи, свідоцтво про родинні зв'язки, заповіт, договори, довідки. Також можуть призначити експертизи – почеркознавчу, психіатричну, будівельну, оціночну. Рішення суду. Суд може визнати право на спадщину, визнати заповіт недійсним, визначити частки чи зобов'язати спадкоємців компенсувати один одному вартість майна. Практичні труднощі, доказування, складність підтвердження факту родинних відносин або недійсності заповіту, втрата архівних документів ускладнює процес, тривалість процесів. Судові розгляди спадкових справ часто тривають роками через експертизи, апеляції та касаційні скарги. Емоційний фактор. Конфлікти між родичами ускладнюють можливість мирного врегулювання. Поділ неподільного майна. Найбільше проблем виникає з квартирами та житловими будинками, які не можна реально розділити. Судові спори у спадкових справах – одні з найскладніших у цивільному праві. Вони вимагають ретельної підготовки доказів, правильного оформлення позову та нерідко залучення експертів. Найчастіше проблеми виникають через спрощені строки, оспорювання заповіту, встановлення родинних відносин та поділ неподільного майна. Тому при виникненні спадкових конфліктів доцільно звертатись до юриста, який допоможе зібрати докази та правильно сформувати позицію в суді. Маєте проблеми та потребуєте їх вирішення? Звертайтесь до Центру правової допомоги.